Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні не Карпати. Сьогодні в нас доволі таки цікавий виїзд, а саме на поля Волині в пошуках смітничків. Давно я чекав цього моменту, тут насправді коротке вікно можливостей, поки поле зібрали і ще не підготували до наступного посіву. Дуже мало часу, щоб провести тут пошуки. І я вибрався саме в цей день, щоб спробувати знайти щось цікаве. Тому сьогодні пошуки смітників, пляшечки, все як ми любимо. Я розпочинаю, а вам гарного перегляду. Що ж, друзі, і перший на сьогодні сигнал, перша яма. І ось я дістаю кришка від казанка. Металевий, німці, Перша світова війна. Я лопатою ось тут його розчавив, але бачу, що стан доволі таки непоганий. Метал міцний, живий. Цікаво, чи буде там ще щось всередині. Ну, як то кажуть, початок покладений. Друзі, знахідки одразу пішли. Я не впевнений, чи це я лопатою так зачепив. Ох, походу я розрізав. Ай-яй-яй-яй. Що ти зробиш, як неакуратно купаю? Ось таке враження, що це жетон. Треба буде відчистити. І що, як я його розвалив. Глибина ось там, все пресована глина. І я просто його розвалив. Я навіть не очікував, що отак одразу. Знаєте, як то на початку? Так похабно, швидко купаєш. А вже коли йде якийсь шар знахідок, тоді вже акуратніше. І ось, бачите, що сталося. Ну нічого, правда, я написів ніяких, хоча тут щось видніється. Одним словом, треба буде почистити і подивитися. Що ж, друзі, не знайшов я залишки ось цього. Попадається ось бите скло. Мабуть, десь на відвалах цей шматочок залишився. Але я не сумую. Тому що погляньте. Випав ось такий жетончик. Вау! Клас! Сподіваюся, що він буде заповненим. Але погляньте, ціленький. А, з цієї сторони він трошки поїджений. В гіршому стані. Але цікаво, чи він буде набитий, тому що з цієї сторони я не бачу, а з цієї він залипший. Але клас, ось від нього ще слід залишився. Я ось це обкопую, розширяюся. <laughs> І випав жетон, клас.
Тож, друзі, все є, написи є. Вони якраз на цій стороні, де більше закисло. Але написи є, я ось це трошки легенько потер. Видніються, більше терти не хочу, решта вдома. Але клас є. Є і є жетончики. Клас. Це дуже приємно, однозначно. Що ж, на сьогодні ціла перша винна пляшка. З-під вина. До того знаходив биті. А оце ціленьке. Без малюнків, без літер. Але перша ціленька. Тому що ось є биті, а оце ціленька. Продовжую. Погляньте, що випало. Вже щось цікавіше. <laughs> Таке враження, що стаканчик. Що ж стаканище? Та. Чи то... А, ні, то якась закрутиш. На закрутку було щось. Якась кришечка зверху. Але все одно цікаво. Тут такий візеруночок. Напису нічого немає. Ціленька така річ. Ось тут закручувалося. І з цієї сторони. Ну клас, клас, погляньте. Можливо, хтось знає, до чого це от, це кріплення. Можливо, варення якесь було або щось таке. Ну, невідомо, але цікаво. Що ж, друзі, яму я вже закопав, смітничок вже закопаний. Отже, культура пошуку теж має бути присутня. Всі ями за собою завжди закопуйте. Великі, малі, щоб не було ні в кого, ні до кого ніяких претензій. Це Карпат теж стосується. Помічав багато, що в Карпатах багато залишених глибоких великих ям. Закопуйте, будь ласка. Буду продовжувати далі. Що ж, друзі, ось там я копав першу яму, копаю другу. І знаєте що? Там шифер. Ну, такий рифлений, як оце були колись бліндажі, нори і були дахи над ним. Потратив трохи часу, трошки енергії. Буду зараз закопувати. От такі справи глибинного пошуку. Не все так просто, як здається на відео. Ось почистив я злегка цей жетон, і він так має написи. Так шкода, що я його вальнув. Тим паче не можу знайти ніяк другої частинки.
Шкода, тому що такі жетони попадаються вкрай рідко. І я ще, бачите, умудрився його покоцати. Ну нічого. Сам знайшов, сам себе звинувачую. Але дуже цікавий. Що ж, наступна яма. І погляньте, що попалося. В гарному стані. Решітка до пічки. Так, дійсно в бадьорому стані. Клас. Цікаво, цікаво стає. Що ж буде там далі? Подивимось. Що ж, друзі, приїхав комбайн. Далі продовжувати працювати на полі і попросили нас культурненько зникнути. Але приїдемо, коли вже тут поле повністю завершить. Ось такі справи. Практично всі поля ще під збіжжям, тому план Б, В, Г, Д у мене не спрацював, їду в ліс. Так, як ви можете зрозуміти, я переїхав в ліс. І погляньте, ха, якого гриба я надибав. Це як? Я, як воно називається? Як? Ой-ой. Як цей гриб? Ммм, гарно пахне. Е, печериця, так? Чи як? Ну, таке велике. Хто в курсі, підкажіть. Дуже цікавий гриб. Великий. Ну ось. Клас. Що ж, друзі, ось така ситуація. Я походив по лісі, більше нічого цікавого не знайшов. Знайшов кілька ям, але там нічого не було. Друти, якісь були консерви, але нічого цікавого. Тому сьогодні таке неповне відео, я би так назвав перерваний похід з металодетектором, тому що я велику надію мав на поле, і там, в принципі, були хороші сигнали, були смітнички, але, на жаль, там зараз збирають збіжжя і мене попросили, щоб я там не вештався. Але приїду наступного разу. Що ж, дякую, тим не менш, всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями. Я радий вас всіх бачити і чути. Побачимось наступного разу. Бувайте!